В Рено і так мотори всі надійні, а цей взагалі бомбезний. Це у нас двохлітровий дизель Renault Laguna третього покоління. Автомобіль 2007 року випуску, але виїхала з автосалону в червні 2009. Двохлітровий дизель на 150 кінських сил з механічною шестиступеневою коробкою передач. Автомобіль нещодавно пригнаний з Франції, розмитнений та готовий до ваших переглядів. Погнали! Почнемо з подкапотки. Розкажемо коротко про цей двигун. На лагунах ці двигуни мали потужність 130, 150, 175 кінських сил і 180 робились тільки 2008 та 2009 рік GT Line. Чугун, 16 клапанів, два розпредвала. В даному випадку ми маємо 150 кінських сил. Класний невбиваємий двигун, ставився, до речі, він на трафіки, Віваро, там потужності були 90 і 115 кінських сил відповідно. На лагуни, коліоси та інші вже досталися ці двигуни з більшою потужністю. Так що на трафіках, до речі, вони по Європі вибігають далеко за мільйон кілометрів. Так що двигун реально перевірений часом. Серед сучасних двигунів це один із самих невбиваємих. Його зняли з виробництва, якщо не помиляюсь, у 2015 році, а вже в 2020 чи в 2000, даже, ні, в 2019 його відновили і почали ставити на Renault Talisman. Але з більшою потужністю там чуть-чуть змінилась кубатура. Якщо тут 1997 см кубічних, то там 1995, або навпаки, точно не пам'ятаю. І їх ставили вже на talisman, і вони мали потужність 200 кінських сил, так як двигун перевірений часом. До речі, на трафіки вони теж почали знову ставити, так як трафіки ставились з двигунами 1.6 R9M, але побачили, що потужності, напевно, це і не вистачає. Плюс навіть з двома турбінами, я так розумію, не сильно вау було, і знову почали ставити на віваріки, трафіки ці двигуни. Так що реально мотори дуже класні. Давайте перейдемо до салону і покажу багажник. Ключі. Безключового у нас, на жаль, немає. У нас потрібно ключ-карту вставляти. По комплектації, що ми маємо? Склопідіймачі передні, задні, складування дзеркал. Хоча автоскладування у нас, виходить, немає, воно просто складається. Регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне кермо. На кермі у нас круїз-контроль, обмежувач швидкості. Пробіг, до речі, оригінал 251 тисяча кілометрів.
У нас всі автомобілі на майданчику тільки з оригінальними пробігами. Принципово не крутимо і приганяємо автомобілі з пробігами, які будуть мати попит. Так, маємо датчики дощу, датчики світла, двозонний клімат-контроль. Подстаканник у них топовий. До речі, підстаканник можна, багато хто з ребят, власників лагун, докупляють з британця. У нього ж навпаки, тут ключ вставляється, а тут, виходить, підстаканник. Купляють підстаканник з британця і вставляють сюди, а цей слот кудись переносять. Тоді два підстаканника у вас буде. Є бортовий комп'ютер, тобто показує витрату палива і так далі. Давай покажемо, що у нас ззаді, як я сиджу сам за собою. До речі, механіка шестиступка, вони йшли тільки на шестиступках. Якщо навіть двигун К9К півторашка, то вони тільки шестиступки йшли. Тобто їх не попадались навіть з паливною Делфі, вони йшли всі на 106 або 110 кінських сил. Давай перейдемо назад, покажемо, як ззаду у нас. Так, сідаю сам за собою, у мене зріст 175 см. Скажу так, місця більш ніж достатньо. Так от, комфортно, сидиш глибоко. М'які сидіння, до речі, тканеві сидіння ось ці, вони на лагунах самі-самі м'ягенькі. Тобто, коли комбінований салон, він трошки жорсткіший. Ці чомусь вони комфортніші. Склопідіймачі ззаду, як бачите, сіточки під твітера. Точніше, там і є твітера. У нас 8 динаміків тут. Якщо порівнювати, наприклад, цю лагуну з Меганом, то Меганом в базовій комплектації йде 4 динаміка. А тут у нас штатно йде акустика або Аркаміс, або Кабасе, так що вона тут грає добре. Місце тут реально море. Мені подобається ергономіка сидіння, те, що у вас є як-не-як якась бокова підтримка. Вони реально глибокі. І диван, поджопник, дивіться, він у мене стоїть майже в ногах. Тобто на дальняк їхати це реально удобно. Гарний охайний салон, є розетка 12 вольт, попільничка. Давай покажемо багажник. Приходь сразу на багажник. Ззаду у нас фаркоп є. Механічний парктронік. <laughs> Тут у нас така полочка. Можна щось туди ховати. Вау, дивись, даже цей компресор оставили французи. Та ти що? Компресор, клей, домкрат, крюк, все є. Але я би для наших доріг краще докупив би Ще докупив би запаску, так як клей іноді може не допомогти. В моєму випадку я теж колишній власник лагуни, колись, коли її тільки придбав, тільки купив запаску і одразу на Хмельницькій окружній зловив яму, тоді ще дорога була погана, і пробив колесо повністю. Сидіння складається з багажника, рівний пол, місця просто море. Не хочу лягати, <laughs> буду так стояти. Покажи, отут у нас крючочки. Кстати, цими крючочками я в себе в лагуні дуже часто користувався. Прикольна тема. Коли потрібно якісь пакети великі загрузити з магазину, то дьорнув і щоб нічого не вивалювалось, ручкою зацепив. Реально класна штука. Автомобіль, як бачите, він на французьких номерах, але розмитнений, пройшов сертифікацію, і ви будете першим власником в Україні. Поїхали прокатаємось на ньому, покажемо, як він їде. До речі, їде він до сотки, скільки він? Менше 9 секунд, по-моєму, 8,9. 9,2? Бо я дивився 8,9 по ним бачив, 100, 150 кінських сил. Коротше, в районі 9 секунд він їде 0-100, тобто розгін реально класний. Ми не говоримо, що це якийсь спорткар, що ви обов'язково маєте ганятись на цій машині, але якщо у вас обгін, де або там випередження, і вам якусь там одну-дві фури треба обійти, запас потужності — це завжди плюс. І витрата палива в цій машині по місту орієнтовно 8,5-9 літрів. Отак от. Це реальні цифри, це не казочки, там, як обично хтось там розказує, що в мене там 5 літрів по місту. Трасою він буде їсти приблизно як і Laguna. Ой, як Megane. Плюс-мінус 5 літрів. З його ж вагою, з його...
Плюс-мінус 5 літрів.
<laughs> Ну, на 100 кілометрів плюс-мінус 5 літрів. Ну, давай прокатаємось, коротше, сідаємо. Поехали. В принципі, в комплектації в цій, якщо так брати загалом, ну, мені не вистачає електроручника і, мабуть, безключового доступу. А так, навіть около базова комплектації її, ну, є все, що потрібно. Тобто клімат-контроль двозонний, круїз-контроль, все є. Кстати, футляр для окулярів, дуже класна штука, якою я в своїй лагуні часто користувався. Якраз зелене світло. Ну, їде він класно. Тобто я вам скажу так 100%, якщо ви хочете поганятись, навіть якщо хочете поганятись, то на двохлітровій лагуні ви можете по трасі даже дати якимось крутим паркетникам дати під хвоста, скажімо так. Тобто максималка 210, і 210 вона при любих обставинах вона поїде свої 210 км на годину заявлених заводом. Перевірено. <laughs> Будь це підйом, там загружена машина, не загружена, 210 вона розжене стабільно. От якщо заявлено заводом 210, значить вона так і поїде. Двохлітрові мотори, реально ті, хто знаються, вони шукають лагуну саме на двохлітровому моторі М9R.
І, до речі, 150 кінських сил, якщо є бажання, там сподобається автомобіль, його можна чіпанути в 210 кінських сил. І реально лагуни, які в 175 лошадок і які 150, вони повністю однакові і по форсункам, і по турбіні, по всьому. Тобто у них різниця тільки в прошивці. Laguna, яка йде з двигуном на 130 кінських сил, у неї менша турбіна. А трафік Віваро, у них є інакші форсунки, які не підходять до цих моторів. Тобто блок все, голова те ж саме, але різниця в турбіні і різниця в форсунках. Тобто цей мотор практично один із самих потужних, і його прокачати можна реально в 200-210 лошадок вони чіпуються. Так, більше автомобілів наших можете побачити на нашому сайті vincar.com. І буду радий, якщо ви залишите якийсь коментар або підпишетесь на наш канал. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.